Вставай! Рівняйсь! Струнко! Рій!
Соколята!
Наше гасло:
В єдності сила, в силі перемога!
Ми роду козацького діти, ми любимо сонце і квіти. Сонце нам шле свій привіт, ми роду козацького діти, землі української цвіт.
І знов, у котрий це вже раз, зійшлися ми в одній родині, щоб пом'януть той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас.
Нема любові понад ту, що окропила кров'ю землю, ріки і ліси, і ту гарячу кров святу повік в країні не забути.
За честь і волю України, за правду і добро ми боремося щохвилини, їх кров лилася, як вино.
Всіх ворогів ми подолаємо, всі землі наші збережемо, завжди від лиха захищаємо і гордо прапор наш несемо.
Сини твоєї батьківщини, в них сила духа непоборна, козацтво, слава України, це гордість наша всенародна.
Ми пам'ятаємо про тих, хто не вернувся з битви. Ми думаємо про вас, хто серед нас живих. Ми будемо за вас свої очі край любити і на землі своїй лишати добрий слід.
Бо це не просто люди, це герої, це наша слава, гордість і краса. Вони в житті не гнулись долі злої, зірками душ стеляли небеса.
Вони свої найкращі юні роки лишали на тяжких шляхах війни, щоб на землі царили мир і спокій, щоб всі країни в розквіті жили.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність беріг, хто пав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Прапор волі на рідній землі, сонце променем палає, волі нас не відібрати, не здолати рідний край.
Цей день заєднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Прийміть цей заклик як Божий наказ.
Моя Україно, народи коханий, брати українці, мої земляки, мерщій поєднаймо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
Український народ не здолати, з ворога візьмемо найвищу плату, зачепивши дім, жінку, матір, дитину, розбудили вічну міць Україну. Мужність, відвагу, незламність героїв, з вірою в серці йдемо до перемоги.
Тобі найкраща я перлино моїх розбуджених надій, тобі, що звешся Україна, і в цей життєвий буревій.
Благослови і вознеси болючу правду Україні, що йде від чистої роси, що йде від чистої сльози, не тільки смуток і руїни, і незнищеність України. Народи рідний, вознеси.
Одного ранку Ще й на світанку земля здригнулась враз, закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих, безжально мочив тих, хто на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочив тих, хто на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
У кожного з нас одна.
Єдина батьківщина!
Слава Україні!
Героям слава!